Так, витягли ми е, насос. Зразу бачимо, насос чорний, труба вся чорна. Тобто, ну, тут зрозуміло, що свердловиною довго не користувалась, але ще й до цього ми бачимо, що е, на насосі масло, насос під заміну. Або цей насос пустив масло, або попередній. Ми зараз цей насос від'єднаємо, перевіримо, але дуже велика ймовірність, що цей насос вмер. По всій трубі зараження, труба е, сорокова, не тридцять друга. Ну і судячи з того, що ми бачимо, тут свердловина, скоріш за все, глибше, ніж п'ятдесят метрів. Е, Труба, е, трос з кабелем не пристібнути до труби, це дуже, дуже погано. Далі бачимо ось те, що я казав, ось починається е, цей е, статичний рівень дванадцять, ну, тринадцять метрів, то, що ми наміряли. Зараз переміряємо трубу по е, обладнанню. Тут стоїть насоси плюс оборудовання, дев'яностометровий насос, то я думаю, тут свердловина досить глибока. Ну і в свердловині багато води, тому що водою мало користувалась, вона ще й зацвіла. Тобто вся свердловина, вся труба чорна. В чорному нальоті, особливо внизу, там, де довго воно все кисло, ну, натуральне болото. Коли будемо зараз переміряти, то зараз переміряємо точну глибину свердловини і все почистимо.